Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Так, дала мені рецепт Маргарита на стрімі плавленого сиру з козячого, з козячого сиру. Так, це у мене сир. Я його розморозила. Бо зараз роблю тверді сири, то такого сира не готую. То що те світло михтить? О, зараз чекайте, бо я не бачила, що тут ще гузочок є. Нічого, зараз ми розв'яжемо. Так, нам треба шістсот грам сиру. Зараз ми його наберемо. Так. Ну, то що таке той, те світло михтить? Ой. Миготить, як сказилося. Так. Чуть-чуть вже забагацько. То забагацько, то замало. О, рівно шістсот. Так, шістсот грам сиру. Цей хай сир буде, напевно, будуть налісники. Так. Викидаємо в каструльку шістсот грам сиру. Так. Так, так, так. сто грам масла нам треба ще відважити. сто грам масла, сто грам масла. Як мені його відважити? Масло я що робила? Так. Миска на, на нулях. Це миска вага. Бо миску я що збивала з тією мискою. Так, трошки забагацько. О, сто грам сиру. Те, масла. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, це масло ми сюди поставимо. Так, ще що нам на вагу щось треба? Ні, більше нічого, вагу ми приймемо. Зараз. Так, така старенька в мене каструлька, бо якщо прикипить, мені її не шкода буде дуже дерти, бо ті блискущі нові, мені шкода. І не треба там писати, що старі каструлі. Моє діло для себе готую. Так, читаю е, рецепт. Маргарита написала мені, дякую, Маргарита, за рецепт. Попробую, тоді скажу, чи смачно вийшло. шістсот грам сиру, дві яйці вибила. Дві яйці, не знаю, видно? Ось, дві яйці.
Так, сто грам масла, одна чайна ложка солі. Так, чайна ложка, де моя чайна ложка? Виходь, здавайся. Так, чайна ложка солі. Так, чайна ложка соди. Чайна ложка соди. На кінчику ножа лимонної кислоти. Так, лимонна кислота. А якого ножа? У мене ніж є двох видів. Є тонший, є грубший. Не знаю на кінчику котрого. Напевно, того трошки грубшого візьмемо на кінчику ножа, бо там той дуже мізерний. Напевно, такого. А може, то дуже мало. Щось на тому ножі нічого триматися не хоче. Ну ладно, все. Хватить. Лимонної кислоти. Так, збити блендером і варити п'ять-сім хвилин. І залити у форми, за бажанням можна додати зелень. Зелені не додаю, бо я його їсти не буду. Так що ось таке. А блендером зараз переб'ю. Блендер я наготовила. Ось, і зараз ми його все переб'ємо. То що воно нині з тим світлом таке робиться? Що вони все попалити хотять чи що? До однорідності переб'ємо блендером, тоді відправлю на вогонь плавитися. Ось так. Зараз ложкою його переверну все, і щоб воно файно все перебилося. Бачите, який він однорідний робиться. Достало. Треба піти інтернет виключити. Виключила інтернет, щоб не згорів Wi-Fi. Так. Перевернула ложкою все. Ось, не знаю, чи так я роблю, Маргарита, скажете, чи так я робила, чи ні.
Думаю, що все. Він вже файний, однорідний, бачите, який вийшов, як сметана. Напевно, що усе. О, зараз відправимо його, відправимо його на вогонь. Хай плавиться. Дуже хочу такого, знаєте, колись коров'ячий робили сплавлений сир, щоб він був такий густий, щоб можна було різати. А от козиний не можу такого зробити. Робила всякий файний сир, добрий, але він не такий, він такий, як крем виходить. Ну, це каут має бути такий файний. О. Ну, не знаю, подивимося, посмакуємо. Дуже хотілося б, щоб був такий, бо тут багато роботи нема. Не треба варити з молоком і не треба багато бавитися. О, все, бачите, який. О, відправляю на плитку, хай гріється. А я за той час підготую форму для того, для сира. Так, миску підготувала, застелила харчовою плівкою. Ой, щоб було потім добре вийняти. Так. Зараз гляну, щось світло михтить. Написала в групу, щоб знати, що то таке. А, і в школі то також блимає. Зрозуміло. Десь, значить, на лінії замикає. То капець. Я вже там морозилку і там того холодильника виключила. Так. Ну що скажу, починає топитися. Зараз подивимося. Ладненько, поставлю паузу, тоді покажу. Так, що я вам скажу? На смак такий смачний, неперевершений. Це я точно знаю. Я вже попробувала. А тепер будемо виливати у миску, хай остигає, а тоді, як застигне, тоді вам покажу. Так, переляла я в миску. М-м. Як це смачно, однозначно. Я не знаю, як вам передати смак. Навіть якщо він не застигне так, як, як має різатися, все одно він буде смачний. Так. То, щоб зверху він не присихав. І пленку зніму, та й все.
Ось. Як остигне кімнатної температури, поставлю в холодильник. Бо зараз він ще гарячий, в холодильник ставити не буду. Але я варила п'ять хвилин з, мін... з моменту закипання. Бо там не писало, скільки треба варити. Ось, так що, ну, варити п'ять-сім хвилин, але чи то з моменту закипання, чи зразу від всього, то я варила з моменту закипання п'ять хвилин. Ось і він вийшов неперевершений на смак. А який буде, як застигне, чи буде різався, чи ні, не знаю. Але і так їсти, навіть якщо на хліб мастити, це буде смачно. Так що ось таке то. Зараз вам пауза. Я помию каструлю, відшкрабаю, хоча він і не дуже й пристав. Бачите? Досить гарно. Ось. Так що ось таке то. А вам поки місь пауза. Ну, а зараз ми посмакуємо мій, ну, трошки нагнися. О, плавлений сир. Ну, не застиг він, щоб його різати, но дуже гарний, бачите, такої кремової консистенції. Пробуй.
М.
Смак плавляного того сира колишнього, такого як від худоби, від корови робили. Ось.
А ви не тягнеться так ніби.
Дуже смачний. Ну тільки що, я вам так скажу, як є. Ну, що різати не можна. Я не знаю, може, якби його довше поварити, може б він би і загуст. Але ви знаєте, оцей смак
Дуже смачно. М.
неперевершений. Дуже смачно. Там ті рази я робила от плавлений сир той, що молоко, молоці сир проварювати, топити. Не той смак. А оцей дуже похожий на такий той сир з дитинства, як то кажуть. Але все одно він, я не знаю, на якийсь приємніший смак, ніжніший. Так що, Маргарита, я дякую вам за рецепт сира. Напевно, це буде сир наш плавлений зі всіх рецептів улюблений. А хто ще якось інакше робить, поділіться рецептом. А я диктую ще раз рецепт від Маргарити. шістсот грам сиру, два яйці, сто грам масла, одна чайна ложка солі, одна чайна ложка соди, лимонна кислота на кінчику ножа. Все в каструлю, збити блендером і варити п'ять-сім хвилин і залити у форму, за бажанням можна додати зелень.
Я варила п'ять хвилин з, мін... з моменту, як сир той закипів, почав булькати. Варила п'ять хвилин. Він однорідний виходить, е, немає ні крупинок, нічому головному і дуже смачно. Так що готуйте і смакуйте. Хай всім буде смачно. Гарного всім вечора, миру, спокою, затишку, дай сюди. І Божої опіки. Всім тільки хороших новин. Всім до зустрічі!